Тобто ти не просто сексуальна жінка, ти граєш, да? Ти не проста, ти не проста, не всунув, висунув. М-м. І чоловік відчуває цей виклик, відчуває цей виклик, да? Тож повторюємо, да? Вас запрошують на каву, на скромному рівні ви говорите: можливо, я подумаю. І усмішка, да? На другому рівні ви м, можливо, якщо ти переконаєш мене. Угу. А на третьому рівні ми включаємо вже гру. Можливо, якщо ти зможеш тримати інтригу. Угу. Угу. Я люблю, коли чоловік знає, як грати. І у вас сексуальна усмішка. Дівчата, блядь, записуйте. Записуйте то секретні секрети. І в понеділок повторюю всі, блядь, з фотоотчотами. Ефір почнеться з ваших фотоотчотів. Все. Наступна фраза. Ти мене здивував.